Український традиційний національний костюм відображає художній талант українських жінок, що створюють гарний одяг для всієї родини. Всі елементи одягу прості за формою, багаті різноманітними прикрасами, насичені яскравими фарбами. Працюючи над оздобою сорочки, спідниці, головного убору або іншого елемента, українки використовували фарби і образи рідної природи для прославлення свого роду і для втілення в орнаментах своєї мрії про прекрасне майбутнє. Тканини, з яких століттями шилися предмети українського костюма, зазвичай мали світлий або білий колір, тому що на його тлі особливо мальовничо виглядала барвиста вишивка, яскраві намиста, стрічки та віночки. Також з білим кольором добре поєднувалися кольорові вовняні нитки, з яких зазвичай шили запаски, плахти, пояси та інший одяг. У різних областях України є відмінності в обробці та елементах одягу, але загальний ансамбль українського костюму добре проглядається на всій її території. У цьому можна переконатися, розглянувши традиційний український костюм різних областей, що сформувався до 19-го, початку ХХ століття. Основні елементи вбрання жінок Решетилівщини – сорочка, плахта, запаска, пояс, керсетка, вінок, прикраси, намисто, дукачі, сережки, взуття, сап'янці, черевики. На голову дівчини надягали вінки з барвистими стрічками, жінки – намітку або хустку поверх очіпка. Мережки виконувалися виключно білим кольором. Завдяки цій техніці створювався контраст ажурного узору дірочок з рельєфною вишивкою, настилуванням, лиштвою. Особливістю решетилівських вишиванок є поєднання рослинного та геометричного орнаментів, а також поєднання 5-7 технік в одному орнаменті. Характерними мотивами вишивки полтавських сорочок були гілка та ламане дерево. Основу геометричного орнаменту становлять прості геометричні фігури: скісна та прямий хрест, квадрат, ромб, трикутник, зірчасті мотиви. Композиційний прийом у вигляді вертикально розташованої ламаної гілки збагачується такими геометричними рослинними мотивами, як дубове листя, калина, рожі, ягідки тощо.
Вишиванка – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук. Вишиванка – це оберіг від усього поганого. Носіть вишиванку не лише в свято, а й в будні. Кожен день. Не цурайтесь рідного, українського. Саме ми маємо зберегти і продовжити традиції України. Як не ми, то хто? Лише в Решетилівському художньому професійному ліцеї навчають всім технологіям вишивки білим по білому. Наші випускники є скарбом української нації, адже лише вони майстерно вміють виконувати візерунки на вишиванках, від яких перехоплює подих. Доєднуйся до талановитих і унікальних.